Ми з вами живемо в епосі золотої лихоманки. Хоча, чесно кажучи, правильніше було б сказати нейромережної срачки. Кожна ай ті-компанія хоче стати першою, хто вистрелить з новою інновацією в сфері ШІ. От і Meta вже кілька років колупається з цим. Вони викотили свою Llama чотири, вбухали туди сотні мільярдів там у серваки, інфраструктуру, але більшість людей її просто захейтили. Причин купа, наприклад, відсутність Deep Research, яка, ну, здається, просто базовою фічею, а тут її немає. Ну або не було, особисто я не міг перевірити, бо Meta ей ай у нашому регіоні чомусь тупо недоступна. Та як би там не було, Llama явно програє конкурентам джі пі ті, Claude та навіть DeepSeek, коротше, майже всім. І саме тому, напевно, Цукерберг не витримав і вирішив піти ва-банк. У червні дві тисячі двадцять п'ятого вони придбали компанію Scale ей ай за чотирнадцять мільярдів доларів. По суті, купили одну персону за ці гроші – двадцятивосьмирічного сі і о Олександра Ванга. І одразу після цього Марк бахнув заяву. Ми запускаємо Meta Superintelligence Labs, тому що у нас є своя Ванга. Ну, останнє він вже не казав, це я придумав. <laughs> Але ця ем ес ел – це буде така собі нова мегапотужна команда, в якій зберуться всі топові специ з ШІ в Meta. І от разом з Саньком за штурвал поставили ще й Ната Фрідмана, колишнього сі і о GitHub. І тут починається найцікавіше – справжнє полювання за зірками. Цукерберг тупо почав скупляти мізки, і не аби які, я вам скажу. Там і тіпи з OpenAI, і з DeepMind, і з Anthropic. Люди, які стояли біля витоків того ж джі пі ті, тепер працюють в Meta. Але чому? Чому вони вирішили піти до Цукерберга? Невже справді вірять в Meta? Хотілося б подумати, що так, але з того, що мені відомо, справа тупо в восьмизначних сумах у контрактах. Кажуть, Марк особисто писав кожному в месенджерах і вмовляв перейти. От настільки йому ця ідея прям горить, але окей, зібрав то й зібрав. А що буде робити ця їхня суперінтелект-лабораторія? Ну, крім того, щоб колекціонувати крутих людей, у них є задумка зробити, цитую, до речі, персонального суперінтелектуального асистента. Типу, щоб ШІ був у додатках, окулярах Meta, телефонах і так далі. А тепер трохи драми, бо куди ж без неї? OpenAI в шоці. Сем Альтман каже, що гребти людей з інших команд не окей, і це може зламати культуру в цілій індустрії. І я, чесно кажучи, десь розумію його, отак переманювати спеціалістів виключно грошима Така собі темка. Хезе, звісно, можливо, Цукерберг ще чимось зачепив, бо мені здається, щось настільки масштабне, як те, що задумав Марк, не вийде побудувати чисто на грошах, потрібен реальний ентузіазм. Мета не вперше кидається в якусь таку мегапроєктну авантюру. Згадайте хоча б їхній Reality Labs, підрозділ, який займається V R, A R шоломами. Туди вже вгатили понад шістдесят мільярдів, а воно все ще у збитках і не планує звідти якось виходити найближчим часом. І що іронічно, навіть Ян Лекун, один з головних A I-челиків Мета, скептично ставиться до L L M, в тому числі й до їхньої ж Лама. Каже, що до справжнього A G I ще ого-го як далеко. Та й загалом він завжди дивився на генеративний ШІ з підозрою. Втім, Мета варто віддати належне. Вони тягнуть не лише L L M спеців, а й експертів в моделях міркування і багатомодальному навчанню. А це якраз ті речі, які потрібні, щоб ШІ колись міг не просто генерити текст, як зараз, а реально, наприклад, дивитись з вами фільмець і навіть коментувати його, відчувати шелест трави, пожартувати в потрібний момент, ну, коротше, бути майже людиною. Ну і що маємо в підсумку? Мета включилась у велику гру. Якщо вдасться, буде бум. Нові продукти, нові гроші, новий level всієї цієї двіжухи. Якщо ні, а ще один мегаамбітний, супердорогий проєкт, який загнеться, так і не розквітнувши. У будь-якому випадку, Марк зробив свою ставку. Подивимося, що з цього вийде і чи вийде взагалі. Оп, а перед тим, як переходити до другої новини, буквально тридцять секунд вашої уваги. Це ще не кінець відоса, якщо що, хочу почути вашу думку. Вам такий формат окей? Тут всього дві новини, але я намагався заглибитись в кожну трохи більше. Чи може вам краще, щоб кількість новин була більшою, але новини самі по собі коротші? Це реально важливо, бо саме від вашої думки залежить, яким буде контент далі. Дайте знати в коментарях, що думаєте, а тепер друга новина. Є така проблемка в усьому світі, не вистачає медсестер. Типу, взагалі. Чув навіть, що до дві тисячі тридцятого року, здається, буде мінус чотири з половиною мільйони фахівців по цій професії. Особливо жорстко з цим на Тайвані і в Китаї. Причин цьому багато. Мала запешка, вигорання і тому подібне. А тому за це питання взялись такі компанії, як Foxconn і Kawasaki. Так, ті самі Kawasaki, які роблять мопеди, також створюють ще дещо.
Вони вирішили, а давайте зробимо робота-помічника, щоб трохи зняти навантаження на медперсонал. Так і народився NuraBot – пластиковий медасистент, якого презентували влітку дві тисячі двадцять п'ятого на заході Computex. Призначення доволі просте – робити рутинні медичні таски, щоб медики не варились у всьому цьому самі. Базується NuraBot на японському соціальному роботі Kawasaki Nyokei. Тільки той був зроблений для тусовок з літніми бабцями, а цей для серйозної роботи в лікарнях. В нього є два маніпулятора і відсік всередині для вантажу. Він спокійно колесить по лікарняних коридорах, причому сам, повністю автономно. Працює на власній моделі ШІ від компанії Foxconn під назвою FoxBrain. А ще там всякі енвідівські приколдеси типу Isaac, Holoscan, Jetson Orin, технології, які в тому числі дозволяють роботу обробляти вхідні дані на льоту. Тобто NuraBot не просто їздить, але ще й шарить куди, коли і навіщо. Конкретно його спектр завдань такий: тягне кров і пробірки в лабораторії, розвозить ліки по палатах, катається коридорами і моніторить ситуацію, вчить також пацієнтів, як правильно мити руки. Так, виявляється, це теж проблема. Foxconn каже, що вже зараз робот економить купу часу. Наприклад, возить перев'язувальні матеріали до ліжка і таким чином медсестрам не треба кожен раз бігати на склад. Можливо, у вас питання, а де це вже працює? Ну, першими вирішили протестити NuraBot в Тайчжуні. Це така лікарня для ветеранів на Тайвані. І що думаєте? Все успішно спрацювало. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого він там уже працює, і результат доволі прикольний. Втома персоналу зменшилась десь на тридцять відсотків. Тому можна сміливо сказати, що роботи – це кайф. В планах у лікарні закупівля ще кількох десятків таких от ботів, а розраби хочуть зробити його ще розумнішим, додати туди розпізнавання облич, підтримку кількох мов і навіть функцію допомоги з підйомом хворих з ліжка. Тобто в перспективі один бот замінює десь двох медсестер на базових задачах. Але, очевидно, не всім це подобається. У технічному ком'юніті думки розділились. Деякі кажуть: класно, молодці! Типу, навіть якщо цей робот просто таскатиме важкі штуки, це вже полегшення. Але є й ті, хто такі: ви взагалі були в живій лікарні? Там тиснява, всі бігають, а ви сюди ставите двометрового трансформера, який ще й несе щось. Ну, логіка в цій критиці дійсно є. Плюс поки що він не супершвидкий. Існує думка, що може краще вже труби пневматичні зробити або дронів якихось, але ті варіанти складні і дорогі, бо треба перебудовувати, по суті, всю інфраструктуру лікарень.
Набагато більше головняка, ніж з таким от ботом. В підсумку NeuroBot – це не просто локальний тестовий проєкт, це частина великої ідеї розумних лікарень від Foxconn і Kawasaki. І знаєте що? Ідея смарт-лікарень вже давно виношувалась і, здається, зараз ми бачимо справді її практичну реалізацію. Якщо це все зайде, інші країни почнуть копіювати принцип на себе. І в один момент такі роботи, як NeuroBot, будуть в кожній другій лікарні розвинутих країн. Як, наприклад, оця штука, яка у кожного поважного лікаря висить на шиї, просто частина повсякденки. Тому якщо робот справді не заважає і справді розвантажує втомлений персонал, то чому би ні? Єдиний острах тут, звісно, очевидний. Щоб ці роботи не замінили одного дня людей повністю, а то в світі вже повно таких от оптимізацій на користь ШІ. Напишіть, що думаєте в коментарях, також підпишіться на канал, якщо досі без підписки, і протисніть палець догори. А ще не забудьте пліс написати, який формат новин вам більше до душі. Дякую за увагу, побачимось на наступному тижні у середу або в одному з цих от відосів прямо зараз. З вами був реворкіт, бувайте!